Пауль Целан – австрійський поет і перекладач. Справжнє ім'я Пауль Лео Анчель.
Народився 21 листопада 1920 року в Чернівцях, Буковина, яке входило до складу Королівської Румунії. Його мати дуже любила читати і прищепила синові любов до літератури. Пауль навчався в декількох школах: єврейській народній школі, німецькій, а також українській та румунській гімназіях.
Батьки Пауля Целана загинули під час геноциду євреїв німцями у Другій світовій війні. Целан виживав в обстановці беззупинного кошмару між життям і смертю. Утратив усіх рідних, залишився живий лише завдяки чистій випадковості. Тягар минулого дуже тиснув на його плечі все життя. Важкі спогади буквально спалили його живцем.
Саме події Другої світової війни стали трагедійною основою всієї подальшої творчості. Найбільш відомий вірш Целана «Фуга смерті» вражає моторошною реальністю, присвяченій темі Голокосту.
Пауль Целан був німецькомовним поетом і перекладачем. Він переклав німецькою мовою твори всесвітньо відомих поетів. Вважається кращим європейським ліричним поетом повоєнного часу з новаторськими і оригінальними ідеями. Пауль Целан зазнав повною мірою літературної слави.
У Німеччині йому було присуджено почесну нагороду Федерального об'єднання німецької промисловості в 1957 році, вищу літературну нагороду Німецької академії мови та літератури, премію Георга Бюхнера в 1960 році. Реальна Румунія і потенційна Ізраїль – історичні батьківщини. Вшановуючи поета, розписали всі можливі і неможливі похвали про творчість Целана, писали численні статті й монографії.
Основні твори Пауля Целана – збірки віршів «Пісок з Урен» 1948 рік, «Мак і пам'ять» 1952 рік, «Від порога до порога» 1955 рік, «Неминучість світла» 1970 рік. Потрясіння часів війни, апокаліптичний жах пережитого і повна людська самотність у світі не відпускали Целана і зрештою підкосили його. Таке відбувалося з багатьма євреями-інтелектуалами. Після війни тягар пережитого, начебто скинутий із пліч, не зникав, він повільно чавив і вбивав випадкового втікача з зони смерті. Це був свого роду уповільнений геноцид, запізніла дія трупної отрути епохи небаченого людиновбивства.
Пізнім весняним вечором 20 квітня 1970 року Целан кінчає життя самогубством, кинувшись з паризького мосту Мірабо у річку Сену. Він просто згорів і не зміг уже знаходити більше сил для адекватного вираження того, що переповнило його випалене серце.
Поет всією своєю творчістю старався донести до людства ту істину, яку він збагнув у тяжкі часи воєнних випробувань. Перегортай цікаві, а іноді й трагічні сторінки разом з нами.
Відкривай світ через зарліт!